Відбулося засідання постійної комісії міської ради з питань земельних відносин, містобудування, екології та раціонального природокористування. На порядку денному розглядалися понад сорок питань, що стосувалися управління земельними ресурсами міста. Зокрема, члени комісії обговорили внесення змін до програми розвитку земельних відносин та охорони земель у місті на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять сьомий роки.
Нашою програмою передбачено розроблення нормативної грошової оцінки земель міста. Відповідно до закону про оцінку земель, термін дії нормативної оцінки населених пунктів складає від п'яти до семи років. Наша нормативна грошова оцінка набула чинності з першого січня дві тисячі двадцятого року. Тобто з першого січня дві тисячі двадцять сьомого року вона вже перестає діяти. А оскільки е, відомості про нормативку внесені до Державного земельного кадастру і витяги е, видаються автоматично системою, ми перестанемо отримувати нормативку з двадцять сьомого року. Е, тому ми запланували е, почати розробляти нормативну грошову оцінку в двадцять п'ятому році з урахуванням термінів розробки, затвердження і, відповідно, набуття чинності нормативною оцінкою. Але, е, зробивши в кінці цього року опитування про е, вартість робіт з нормативної грошової оцінки, ми з'ясували, що цифра, закладена у нас в програму, ну, взагалі і близько не дотягує до того розміру. Тому ми попросили додати нам саме на ці роботи чотириста п'ятдесят тисяч.
Також розглядались питання стосовно надання дозволів на розроблення технічної документації з землеустрою, поділ земельних ділянок, поновлення договорів оренди та проведення земельних торгів.
По затвердженим детальним планам затверджуємо умови продажу земельних ділянок, зокрема під будівництво А З С між мостом і земельною ділянкою ФОП Стригуна. На п'ять років строк оренди. Протягом цього терміну переможець аукціону повинен здійснити забудову земельної ділянки без права поновлення з можливістю укладення на новий строк у разі забудови.
Подібні рішення стосувалися питань проведення земельних торгів з продажу права оренди земельної ділянки несільськогосподарського призначення по вулицям Перемоги і в районі вулиць Орлова-Зоряна. Окрім того, розглянуто питання передачі земельних ділянок у власність, оренду чи постійне користування, в тому числі для О С Б Б. Серед інших важливих рішень – припинення оренди кількох ділянок та розірвання договорів з орендарями. На завершення засідання комісія заслухала звіт про виконану роботу. Прийняті рішення будуть винесені на розгляд сесії міської ради.